тридцять перше травня, вітаю. Останній день весни, попереду спекотне літо. Хочу показати один свій ще квітник з трояндами, але почну, мабуть, з гортензії. Це такий чудовий кущ гортензії. Тут їх два кущі, але вони перетворилися в один кущ. Багато квітконосів. Чудово будуть і квітнути. Оце так цей кущ розрісся за три роки. Посаджені вони були, були в двадцять першому році, але потім ще в двадцять другому році підкошені. Ну, так, з двадцять другого року вже ніхто їх не підкошував, нічого. Якось їм пощастило. І оце так розрослися за три роки ці кущі. Тепер до троянд. Троянди, я вже казала, у мене померзли дуже. І нічим я не обробляла, ніякими стресами, але варто було б, мабуть. І вже вони відновилися. Маємо, що маємо. Померзли, так померзли. Це не головна зараз проблема, аби тихо було, бо Сумський район, фронт наближається з кожним днем. Все гучніше і гучніше. Поки живемо. Троянда Вільям Шекспір. Вже відновилася, гарна трояндочка. Кінг Артур троянда. Це англійська, здається, чайна гібридна троянда, дуже крупні квіти і довго тримаються. Троянда Жасмина. Ну що, це витка троянда, дуже вона замерзла, обрізала я її під ноль. Ну, вже відновилася, вже вона десь сантиметрів вісімдесят. Троянда, це чудова троянда. Зимостійка, бачите, яка висока. Ред Кінг. Я купувала я її як витку, витку троянду в місті Герої Харків поза тому році окулянтам. Але я шукала в інтернеті про цю троянду і пишуть, що це чайна гібридна троянда. Ред Кінг. Гарна троянда, чудові красні квіти, червоні. Бачите, висока яка, більше метру. Взагалі не замерзла взимку, багато пуп'янків. Ну, ось. Листя чудове, блискуче, красиве. Цей кущик і без квітів виглядає так декоративно. Ред Ну, Ред – це червоний, Кінг – король. Червоний король. Ну, так воно і є, мабуть. Троянда другорічка вже, Міс Пігі. Он знову, здається, з'являються попелиці. Я вже травила в цьому році від попелиць. Ну, знову треба. Або водою змивати зі шланги, або травити. Другорічка Етруска, який пагін високий. Якби не померзла, он, те, що померзло, он воно. Це таки вже після того пагін виріс. І ото другорічка Мір'ям. Ну, той маленький кущик поки. Це троянда Вестерленд, це теж поза тому році садилася з окулянта. Голден Селебрейшн, другорічка. Це мої дві улюблені троянди. Оце більшенька Ред Інтуішин. Я сама її живцювала давно вже. А в тому році поруч посадила Пінк Інтуішин. І вони зараз дві поруч, щоб не було сумно. Вже трьохрічний кущ дельфініуму так розрісся. У двадцять другому році я садила. Сусідка мені дала, як повернулася з-за кордону. Вже починає. Він фіолетовий, а ось двохрічний кущ. Це на базарі купувала. Ну, це більш синій, але майже одного кольору вони. Ось троянда Мента, в тому році вона вже квітла. Троянда Red Sensation. Це нещастячко. Дуже вона вимерзла, я думала, вона і загине. Я накривала її відром, Присцила. Тигряче око. За тому році садила від Міро Роз. Кущик був поганий, погано йшла. Ну, подивимося. Хоча мені написали, що метелики погано перший, другий рік йдуть, а потім йдуть в ріст. Ну, подивимося. Це гарна троянда Лавлі Фейрі. Я таки точно не знаю, чи поліантова, чи ґрунтопокривна, бо і так, і так пишуть. Це такий гарний кущ. Мабуть, Отак в ширину більше метра, в висоту десь метр, і отак ось теж більше метра. Ну, гарний кущ. Взагалі не померзла ця троянда ні взимку, ні навесні. Зимостійка, гарна троянда, але вона трішки пізніше заквітає. Може, ось багато пуп'янків. Вона десь в другій половині червня. Трояндочка замерзла, але дуже гарна троянда. Блек Б'юті. Вже відновлюється, вже он пагани молоді. Це троянда Фрейдрих Сірах. Позатому році садила від Мір Роз. Це пересортиця з базару. Повинна була бути якась чайна гібридна троянда. А, Набіліс. Ну, це англійська троянда, я підозрюю, що Абрахам Дербі. Мондіаль, Дует троянда, чайна гібридна. Це спреї, рожевий спрей з Черкащини, друга річка, Сі ін Ю Пьпел. Це теж з Черкащини, в тому році вона так гарненько квітла і маленький кущик був, в цьому році пішла, назву не знаю. Не з Черкащини, з Мірроз це троянда. Бельмандо з Черкащини, в тому році навесні садилися оці троянди. Ну, це друга річки вже, получаються, оці троянди. Ен Хендерсон, чудова троянда. Марко Тьєррі, чудова троянда. Ну, в тому році вона не йшла, це теж метелик. Поза тому році восени мені захотілося метеликів замовити. І я у Мір Роз багатенько замовила. Це мир і любов. Ну, подивимося, вже ця трошки, дивлюся, пішла трояндочка. Троянда Циркус Парфум. Троянда Мері Ен, чайна гібридна. Троянда мені прийшла вона з Черкащини в тому році навесні за назвою Бріоза. Я так її показувала, але мені написали, що це не Бріоза. Тому назву цієї троянди я не знаю. Але гарна, дуже гарна троянда, різнокольорова. Чудово. А це лимонний спрей. Так у них називаються матвіївські троянди.
Це троянда в мене давно. Англійська, думала, що це Абрахам Дербі, але, але скоріш за все, це Грехам Томас. А Абрахам Дербі ото теж підмерзла, але вже відновилася. Багато квітконосів, пуп'янків. Троянда дуже чудова. Розаріум Ютерсен. Її можна вести як плетисту, як шраб, як ґрунтопокривну. Ну, вона у мене так, як шраб. Рясно квітуча, не хворіє, гарна троянда. Big Purple. Жовта трояндочка. Назви не знаю, купувала як плетисту на базарі. Ну, там молоді трояндочки всі. Ну, хоча ось висока вже стала. Ізі даз іт. Лемон Помпон. Чорна магія. Френдшип. ЕОС троянда. Гарна, квіти дуже красиві. Троянда Blue Eden в тому році хворіла, але такі гарні квіти в неї. Чудова трояндочка. Ну і там троянди Себастьян Кнайп, Артеміс, морозостійка, гарна троянда. Ото троянда, зараз пригадаю. Завжди забуваю її назву, але рожева не Валенсія, а ну, схожа дуже назва. Версилія. То є звична Версилія, у мене нема, а це рожева. Троянда Атена. Цю сама живцювала. Англійська троянда, у сусідки живець брала. Артеміс теж чудова, гарна морозостійка троянда, гарний кущик вже наростила. Це теж морозостійка Себастьян Кнайп. А той кущик непоганий, ось Діана в тому році ось восени садила. Це якісь метелики з Мірроз, назву не пам'ятаю. Ось чудова трояндочка, але поки що петухи як кричать, радіють сонцю, мабуть. Британія називається. В тому році садила навесні. Мені вона так сподобалася, Британія.
Розаріум Ютерсен, але червона. Тут темно-рожева, ота, що я показувала, це червона, це інше. Ну, там пастела, маленький кущик. Румба. А, зараз ще покажу. Тут у мене трояндочки є. Уже тут сажу. Це якась рабуста. Рабуста, Соул, троянда от Розіни. Пересадила сюди жасмину. Це з Грандіна Макс якась пересортиця. Індігалету пересадила. І в цьому році в Розіні ось замовила кримські ночі чи щось таке. Ось. Гарна. Думаю, буде трояндочка. Чи кримські грьози. Надо. Не хочу вже лізти, зараз там є. На цьому буду завершувати. Показала всі троянди в тому квітнику. Дякую за перегляд. Всіх гараздів вам і дякую всім нашим українським воїнам. Їм дуже важко зараз. Дякую.